Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Яка рання весна цієї зими! Кінець лютого місяця, а вже деякі бруньки розпускаються на деревах. Тому на городі можна вже сміливо працювати. Що можна робити? Можна землю копати, де ще не перекопана, можна листя прибирати, можна дерева обрізувати, а можна і ґрунт удобрювати. А також можна зробити чай із гілочок. Так що вперед, погнали на весняно-зимовий город. Що можна зробити в саду і на городі? Подивитися, як перезимовує виноград. Отаким способом. Прибрати сміття. Відео українською, підтримаємо український контент. Підпишіться на канал і пишіть в коментарях, що ви робите на городі в лютому. Обрізати поросль, назбирати землі з кротовин для посадки перцю, наприклад, і помідорів. В малині закопати добрива, а саме закопати дерево, щоб перегнивало. Отаке. Це для того, щоб кращий врожай був і там зберігалася волога. А ще утворюють корисні грибки, які сприяють родючості. Ну і якщо багато малини, сильно гілочок, обрізати і зробити чай. А також можна вже обрізати плодові дерева. Зокрема, шовковиця, яку я прищеплював. За 3 роки отак виросли з гілочки. Земля на зиму переорана. Можна зібрати сміття, де це можливо. Отаку купу сміття нашкребли. Так перезимовує. Ну і тут, де посаджений часник і цибуля озимі. Тут ще діляночка збоку не скопана. Полосочка маленька, її треба докопати. А ось тут у мене залишився кусочок цілини, який потрібно скопати лопатою. Оце я копаю лопатою, скопую таку ділянку. Тут у мене посаджена цибуля і часник. Так, подивимося, чи він сходить. Сьогодні у нас лютий місяць. Є всходи. Ось.
Так, отут. Так що з цього боку я копаю лопатою, невеличка пару соток, а тут трактором на зиму зорали. Це у нас діляночка чеснику і цибулі. Як ви бачите, сходи є. Ну що ж, можна буде починати копати. А це у мене купка так званої дернової землі. Я її зробив, і ви бачите, уже майже готова вона. Можна буде брати її як землю для розсади та для інших потреб. Отже, подивіться, як я буду копати і пирій вибирати. До речі, пирій, кореневище пирію – це лікарська рослина. В парничок закопати гній. Все це можна зробити. Обрізати молоді плодові деревця. Перебирати сміття і старі яблука, які лежать під деревами, для того, щоб не було шкідників. Рукула себе добре почуває. Вербена також. Це старі гілочки, а то нові, вони ще листячко. Хоч би що їм. Не мерзне. Так перезимовує вербена. Це вербена лікарська, не садова вербена, а лікарська. Саме та, яка є лікувальною. Насіннячко тут в основному все поопадало, деяке не зав'язалося навіть. Будемо чекати всходів. Чай із гілочок малини, винограду та смородини. Отакий колір має. Цей чай лікарський і надзвичайно сечогінний, так що будьте обережні, коли захочете нирки чистити і цим чаєм скористуватися. Чай з гілочок я маю, а вам здоров'я бажаю. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.